Угу. Поясніть нам, що таке, на вашу думку, контрнаступ Збройних сил. Ми щодня говоримо про контрнаступ, ви кажете, що він не буде відбуватися по всій лінії фронту, але поясніть, як ви це бачите, як вона має відбуватися. Я не питаю місце, як ви вважаєте, де може це бути, а саме як. Тобто українські Збройні сили будуть намагатися прорвати лінію фронту, зайти в тил, я правильно розумію, і зробити ось таких проривів декілька, декілька по лінії фронту. Чи неправильно я розумію?
Ну,
От поясніть нам, як ви це бачите.
почнемо, почнемо зі слова контрнаступ. Контрнаступ – слово неправильне. Чому так? Наступ, ми повинні сказати. Контрнаступ відбувається на війська, які не встигли окупатися, які не встигли, які самі вони провели наступ, вони зайняли якусь територію, після того ми там контрнаступаємо. Таким чином ми контрнаступаємо на ті війська, які не окопалися, не закріпилися. Росіяни окопалися і гарно закріпилися на цих територіях. Бо вони там знаходяться, ну там, якщо взяти, скажімо, Авдіївку, то вони там знаходяться з чотирнадцятого року, ну мова йде там про Донецьк, про Горлівку, про Ясинувату. Якщо там брати південь України, то вони там знаходяться там з лютого, з березня місяця, і вони там гарно закріпилися. Як буде відбуватися, на мою точку зору, наступ? Перший крок, який ми вже споглядаємо активно, це знищення шляхів поставок, це знищення складів боєприпасів, складів техніки, складів палива. Сьогодні палає у нас Тамань, там два дні тому у нас палала, значить, Севастополі нафтобаза палала, і це все підготовка до наступальних дій, тобто залишить противника без можливості пересуватися в першу чергу. Яскравий приклад – це Херсон, коли були, знищувались мости. Там Антонівський міст, Новокаховський міст. Друге, що, що буде відбуватися, буде використовуватися величезна кількість авіації і далекобійної артилерії. Тобто крок номер один, який нам треба зробити, нам треба знищити засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби противника, ми повинні знищити засоби П П О, для того, щоб наша авіація могла працювати. Ми отримали від союзників величезну кількість авіаційних бомб, керованих, високоточних, але для того, щоб їх використовувати, ми повинні убезпечити наші літаки. Ми повинні збивати літаки противника. Тобто крок номер один – РЕБ, для того, щоб могли працювати високоточна зброя, тому що РЕБ глушить системи джі пі ес, системи комунікації, знищить системи П П О. І третій крок – це підтягнути нашу далекобійну П П О ближче до лінії фронту, для того, щоб ми могли збивати ворожі винищувачі, які несуть загрозу для наших літаків. Після того артилерія знищує першу, другу, третю лінію оборони високою, неймовірною кількістю снарядів. Мова буде йти, я думаю, там, ну, про сто тисяч плюс снарядів, які треба відстріляти на цій ділянці фронту, де це буде відбуватися. Після того інженерні війська повинні зачистити мінні поля, знищити укріплення ворога. А після того високомобільні групи, з великою ймовірністю це будуть танки, які ми отримали, сучасні, надсучасні танки від наших союзників, вони будуть заходити в тили і громить ті самі тили. І з ними будуть інші підрозділи на там Хамві, Бредлі, да, дуже довгий спіч вийшов, да? <laughs>